Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді, день, коли я мало спала і дуже втомлена. Настільки втомлена, що я взагалі сьогодні щось і на роботі нічого не розуміла, що мені кажуть. Час тягнувся вічність. На першій половині роботи я робила роботу в комп'ютері, потім у нас був мітинг великий. Кожен місяць у нас компанія проводить мітинг. І порівняно з минулим роком <laughs> у нас лише один аварійний випадок був, що тип розтрощив собі руки пресом. І каже: а, нічого, це тільки один, але ж, типа, знайте, що ви маєте бути обережні, тому що буде розслідування. І, ну, розслідують, хто винен, там, страхова це розслідує, і поліція, і медики, всі розслідують, так що будьте уважні і не робіть ніяких заборонених речей, навіть якщо вам каже начальство. І після цього мітинга тип з мого відділу взяв і порізав собі пальці. Пальця одного, але дуже сильно, причому, що він був в рукавицях, і він через рукавиці порізав. Якби не рукавиці, то залишився без пальця. І теж всі забігали, засуєтилися. Директор приходив, питав, як його пальці. Ну, типа, і прикольно, і вже дві аварії за місяць, ті, про які ми знаємо. Про які я знаю. І це вже виходить, що ті самі показники, що минулого року. Фух, так швидко говорила, що аж вхекалась. Цілий день сьогодні думала про резюме, щось писала, щось просила, щоб мені допомогла подруга, вона мені допомогла. І я попросила, щоб вона вичитала останню версію. І вона вичитає, і я повідправляю. Я бачила, що ви під попереднім відео мені нарекомендували і курси, і то все. У мене все це буде. Але зараз я просто не маю на це сил. І я буду розсилати те резюме, яке маю, на ті позиції, які є. Бо в мене є час, і мені нема куди поспішати, і в мене є робота. Мені, звичайно, хочеться переїхати, хочеться поскоріше на високооплачувану роботу піти, але я прекрасно розумію, що це може затягнутися саме через те, що тут, по-перше, все повільно. А щодо того, що, в общем, для бухгалтера мені взагалі треба інше резюме, і про QuickBooks курси я знаю, і у мене є підписка на це, і також я вже пройшла на LinkedIn курси. Так що я в процесі. Я, може, не про все тут розказую, але я в процесі, я над цим працюю. Єдине, що у мене не вистачає сил на все, ну, не вистачає сили вчити англійську, не кажучи вже про щось, крім англійської. Моральний упадок. Типа, у мене вистачає сил барахтатись і писати резюме, щоб щось поміняти, але не настільки, щоб грати вдовгу. Я впевнена, це зміниться найближчим, ну, як найближчим. Думаю, що до Нового року в мене щось поміняється, або принаймні з переїздом. Я там, коли я буду жити окремо, у мене буде більше часу для себе, тому що все ж таки, коли ти живеш з людьми, Ти мусиш бути другом, і я витрачаю на дружбу свій ресурс. Я людина-інтроверт, і я не дуже люблю витрачати свій час на людей. Так? От. Зараз вже буду ставити казку, і ми з Теодором будемо спати, я так думаю, тому що дитина вже почистить зуби, я бачу, прийшов. Готовий до сну. І я готова до сну, у нас 7 годин 25 хвилин. А, що ще? О, і з цікавого, і про мій сьогоднішній день. Мені відгукнулися в одній групі, що занесуть моє резюме туди, куди треба. Я завтра надішлю це резюме. Вот. І мені до цього всього, крім думок про зміну роботи, у мене в голові ще одна думка. Вона про те, що я маю поміняти антифріз. Тобто я маю поміняти воду в радіаторі на нормальний антифріз, тому що ось скоро-скоро будуть морози. Взагалі-то по прогнозам вони були завтра, але прогноз помінявся, не буде завтра морозу. Я сьогодні поїхала на... Це, я не знаю, що це. Це типа як шиномонтажка якась, найближча до моєї роботи. У мене в багажнику є антифріз, лієчка. У мене немає інструментів, щоб відкрутити всі ці болти. І в мене, ну, і дістати акумулятор. Тоже. Ну, в общем, відкрутити, дістати, повідкручувати, позаливати і позакручувати все назад. І я така ж думаю, ну, поїду, хай люди мені за 5 хвилин зроблять. Приїхала, а мені кажуть, ну, ми можемо забронювати тобі час на наступний вівторок. На наступний вівторок. Я така, угу, ну, на наступний вівторок. А скільки це буде коштувати? Вона каже, яка машина? Я кажу, Honda Civic 2001 року. Вона щось поклацала, поклацала в своєму комп'ютері і каже, це буде коштувати $144. І я така, дякую, до вівторка ждать дуже довго. І думаю, то я на такі гроші піду куплю собі інструмент, <laughs> у мене буде мій власний tools, і я поміняю собі той бідний антифріз. Що, киць? Що це значить?
Мені треба туалет.
А, ти боїшся звук мені завадити. Дякую тобі. Лягай, я там сама все зроблю, добре? Дитина настільки переживає, що у мами не вдасться відео, що каже, що йому треба злити воду в туалеті, а я тут зі своїми відео записуюсь, буду сваритися потім, що він мені заважає.
Щастя материнства. 144 долари заміна антифріза. Я готова була до 60. Я прийшла додому і спитала, чи знають вони, скільки коштує заміна антифріза. Вони кажуть, на свій чи на фірмовий. Я кажу, на свій. І такі, ну, мабуть, 30. 144. Я готова була до 60. Якби ще... Це, я не знаю, де я взяла цю цифру. Я, мабуть, порахувала, що я заробляю 20 доларів на годину. Там людина-механік буде заробляти більше, ну, 60 доларів на годину. Ну, а поміняти цю штуку, якщо ти знаєш, що розкручувати, а ти знаєш, що розкручувати, коли ти працюєш з цим всю жизнь, то це 5 хвилин, максимум 10. Ну, 144 я просто не готова платити. Тож, якщо ви думаєте, що вам робити в Канаді, можете йти працювати автомеханіком. Якщо ви будете міняти антифріз тут біля мене по 60 доларів, я до вас прийду. Па-па!